Всім привіт! Ви на YouTube каналі Механіка по-українськи. І сьогодні ми поговоримо про чотирьохтактний двигун Отто, про історію його винаходу, принцип роботи, особливості, технічні характеристики і сферу застосування. Ну і звісно, не забуваємо ставити лайк та підписуватись на наш YouTube канал. Обов'язково ставте на дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео. Звичайно, якщо у вас є водійське посвідчення, то ви принаймні чули цей термін, коли вчилися в автошколі, але навряд чи тоді стали виникати усі тонкощі, тому зараз саме час розібратися, що ж там відбувається під капотом вашого залізного коня. Чотирьохтактний двигун вперше запатентував французький інженер Альфонс Бо де Роша у тисяча вісімсот шістдесят другому році, а в тисяча вісімсот сімдесят шостому році вже втілив метал Ніколаус Август Отто. Чотирьохтактний двигун – поршневий двигун внутрішнього згоряння, у якому робочий процес у кожному з циліндрів відбувається за два оберти колінчастого вала, тобто за чотири ходи поршня, або по-іншому ще називають такти. Поршневий чотиритактний двигун внутрішнього згоряння містить корпус, два механізми кривошипно-шатунний та газорозподільний, і низку систем – впускну, паливну, запалювання, змащування, охолодження, випускну та систему керування двигуном. Усі знають, що автомобілі рухаються за допомогою двигуна. Але як саме вони це роблять? Тож обертовий рух колінчастого валу двигуна передається на колесо через карданний вал. Коробка передач дає можливість змінювати швидкість обертання коліс. На нижній передачі потужність автомобіля є більшою і відповідно автомобіль має більше прискорення. На вищій авто має більшу швидкість, використовує менше пального, але щоправда прискорюється вже повільніше. Найбільш поширеним типом двигуна, який використовується в автомобілях, є чотиритактний двигун Отто. Принцип його роботи полягає в тому, що вертикальний рух поршнів вгору-вниз перетворюється в обертовий рух колінчастого вала. Колінчастий вал запускає рух карданного вала, а потім через ремінь Г Р М газорозподільчого механізму і розподільного. Розподільний вал керує роботою клапанів, синхронізоване відкривання і закривання яких забезпечує всмоктування палива і видалення вихлопних газів в певному такті роботи двигуна.
В першому такті відбувається всмоктування, поршень рухається вниз і за рахунок цього тиск в циліндрі знижується. Впускний клапан відкривається і в циліндрі із карбюратора потрапляє суміш палива та повітря. У другому такті впускний та випускний клапани закриті. Поршень під впливом колінчастого вала і противаги починає рухатися вгору і стискає паливно-повітряну суміш. Через стиснення зростає температура суміші. Третій такт називається робочим ходом. У цьому такті свічка запалювання запалює стиснену гарячу паливно-повітряну суміш і енергія детонації відштовхує поршень назад. Четвертий такт – такт випуску. Поршень рухається вгору. Випускний клапан відкривається і продукти горіння виштовхуються назовні. Таким чином енергія, яка утворилася від згоряння бензину, перетворює лінійний рух поршня у двигуні на обертовий рух колінчастого вала. Важливим показником бензину є октанове число. Бензин з вищим октановим числом можна стиснути сильніше, без ризику, що він самостійно загориться. Завдяки більшому стисненню двигун працює набагато ефективніше. Ну а з вами був YouTube канал Механіка по-українськи. До наступних зустрічей!